Бро GGUA, і це турнір. Турнір, який я так довго створював, і він уже тут, він уже на цих екранах. Ви вже зараз можете спостерігати, це турнір «Битва за найкращий клан України» в номінації «Легендарна Вісімка». З вами сьогодні коментують BrozoraTV і пан Олег. Це член нашого клану, і ми дуже раді його вітати.
Майбутній член, точніше, не член, а учасник.
Учасник нашого клану. Ну, ні, будеш, так, добре, учасник нашого клану. І ми можемо за цим вже нарешті спостерігати. Це вже не тестовий формат, ми нічого вже не тестимо, ми вже все протестували. Зараз будемо просто спостерігати за цими бійками, за цим файтом. Нарешті клани зможуть поміряти силами і визначити, хто найкращий. Ми, як зараз бачимо, ГТУ будуть розбиратися з вайбами на Георгополі. В Липовку летять Грими і GGUA. Я думаю, що GGUA і Грими буде найперший файт. Уже файт пішов.
Да, вже починається.
2 на 2, 2 на 2 розмінялися. Біквіл нокнутий, один із найкращих гравців Гримів. Клан тренера нокнули, Серебаню нокнули.
Так, далі йдуть розміни. GGUA виривається вперед в цьому файті.
Непогано, Кошу втратили. Коша дуже сильний гравець, але -1. Зараз GGUA треба якось це все діло розрулити і Кошу заресати. Але давайте не будемо поспішати, тому що ще не все втрачено. Капітан Богдос на місці. І всі... Позік на місці і ще має два воїни. Я думаю, що вони в чотирьох можуть. Уже заресали Маестро, якщо він був реснутий. Він тут сидить.
Так, можуть, але вже GGUA підходять.
Треба
Їх, звісно, чекають.
наступати. Топелька можуть зараз кікнути, він дуже необережно бігає. Зараз я бистренько гляну, тут поки нема файта. Будемо спостерігати за цим
Ну, GGUA потрібно брати в клешні і якось грімів давити.
дербі.
Вони всі в одному місці. І хороший rush-push може їх, звісно, вибити з цього турніру на самому початку.
Але я тобі скажу, що Грими вже свої сили поновили, вже всіх заресали, кого могли. Тому у них мінус 2 гравці, у GGUA 1. Можна сказати, що рівні сили. Рівні сили.
Так, рівні сили, але гріми не розтягуються, вони все рівно всі в одному місці, і GGUA, якщо візьмуть трішки ширше вправо-вліво, то можуть все рівно їх запушити.
Спарк зайняв гарну позицію на криші.
Ось.
Реверс підійшов. Маестро дуже відкрився, але нокнув Ковалєвича.
Реверс зайшов в будинок, нокнув.
Пантеру нокають. GGUA починає сипатись, маестро пушить, маестро збривають. Непогано, непогано.
Три нока в GGUA. Гріми все-таки вирівнюють ситуацію. Потрібно якось заходити в будинок.
Спарка нокнув.
Ой-ой-ой, дуже, дуже погано. Дуже погано гріми розібралися. Залишився лише один.
Дуже рівноцінна бійка, да? Ніби як сили рівні.
Да, але зараз гріми будуть розрисуватися, а W88 добиває маестро. Може ще добити пончика, але йому потрібно йти до будинку якось, якщо має якийсь утіл, закидувати хаєшками та щось робити.
Ковалєвича, капітана.
Виходить 2 в 2, так?
Ні.
Вже в 2 в 3 реснули.
Три.
Ні, 3.
Позік нокнутий. Із грімів троє живих, один нокнутий. Нокнутого не підняти.
І GGUA теж 3.
Так.
Вже 4, 4. Стоп, стоп, що я брешу?
Ні, два.
5. П'ятеро.
У них два нокнутих, один нокнутий, два вбитих.
П'ятеро?
А поки. Ой-ой-ой, тут підход. WWNW нокають.
Без шансів. Без шансів він хилився.
Це дуже погано, тому що він був люлькером, він тримав позіка, а тепер нема кому тримати його, зараз піднімуть. Велект. Велект.
Але Велекта розмінює все рівно.
Велект молодець, підпушив, не боїться. Це такий воїн, що може пушить, він був
Ну, потрібно Велекту пушити, в нього в будинку дуже low тип. Він його чує, він його чує, потрібно пушити.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Він зараз має вбивати його. Давай, подивись направо, подивись.
Аби не помилитися. Йдуть на розмін, молодці.
А, вони вдвох, все.
Хорош!
Супер.
Хорош. Прям в голову дав. Другий. А другий, а тут подожди, нема.
Ні, залишився останній з гримів.
Їх двоє, двоє, вони зарісали.
А,
Залишився Позік і Бджойс.
так.
Бджос. Джос.
Але зараз інфа по ним має бути. Зараз доб'ють в гримів останнього. Нокають Джойса. Позік залишається один, пів хп. Його вже двоє пушать. Один з дробовиком.
Ковалєвич добиває.
Все, гріми вилітають, на жаль.
Забирають.
Старались, давали на початку хороші розміни, але в кінці кінців трішки їм не вистачило.
Але це було дуже сильне дербі між двома командами.
Да. Та, я повністю згоден, думаю, що гримам трішки не вистачило, коли пішли перші ноки. Вони, ну, тобто, як я і говорив, їм потрібно було трішки більше зайняти плейсменту, а так вони всі були за одним будинком по факту. І їм було тяжко в восьмером відігрувати. Ну, тобто, заважали один одному і не могли нічого з цим зробити.
Ну, тобто вони не можуть з одного будинку втроєм пікати, це просто незручно.
Але це... Згоден з тобою. Але початок чемпіонату, який між дружніми кланами GGUA і Грім билися як справжні леви, я би сказав. Молодці, зробили велике шоу. GGUA тим часом зарісали своїх тімейтів, тому що я чув ресалку. Я думаю, що вони ось ще зараз будуть піднімати, поки вона закидешиться. Якихось вже підняли.
Я думаю, що ГТУ будуть вайбів приймати. Вони вже заходять в зону, а вайби досі лутаються в Георгополі. І, ну, тобто, я не знаю, як вони будуть добиратися, буде трішки тяжко їм, якщо ГТУ стане десь на краю зони і займуть, ну, доволі великий плейсмент.
Ні, я думаю, ГТУ зараз поїде займати якусь вигідну позицію більше до центру, а тут у вайбів мала би бути якась автівка. Я думаю, що вони... Але щось я не бачу. Ну, десь тут має бути. Щось знайдуть або побіжать. О, чую. Уже одну знайшли. Я думаю, зараз вони також будуть ротуватися.
Подивись, що робить Шеш. Вони просто зайняли гору біля починок, майже всі, і кемп.
Так, щоб ти розумів, предісторія Сеш – це одна з найсильніших команд. Вона складається із 4 гравців, називається Sempiternal, і вони навколо себе зібрали клан, наскільки я розумію. І вони є одними із фаворитів цього турніру. Сеш. Тому, дивись, вони дуже часто сплітуються, розтягуються по горам і тримають якусь частину карти.
Ти подиви, вони проти двох складів зараз будуть воювати.
Так. Це...
Їх будуть зажимати ГТУ і Кла. Можуть ще ж на початку те також отримати по касті, звісно.
Ну, будемо дивитись, бо це така команда, що може і роздати. <laughs>
Ін'юа також з Сосновки заїжджає в зону.
Пощастило їм, що ніхто не перекриває міст, тому що коли 8 чоловік перекриває місце, це дуже боляче, тому що того разу на тренуванні Ін'юа перекривали міст, і вони показали, як це боляче. Тому вони спокійно заїхали в зону зараз. І все в них добре.
Так, але все рівно Ін'юа забирає... А, Ікла, вибачте. Ікла забирає двінашки і кемпи поруч за горою. Розділилися.
Так, я думаю, вони...
Вже мають мати інфу по Ін'юа, Ікла. З дванашок має бути вже видно з заправку, а там вже ошиваються наші колеги, гравці.
GGUA досі знаходиться поза зоною, вже трішки будуть ротуватися.
А теж, дивися, цікавий факт. Всі, хто заїжджають, вони всі стараються ближче до центру зони рухатись.
Так.
Ну, тобто, немає тільки команди, які залишилися поза зоною, тобто заїжджають. Можливо, Можливо, буде якась сутичка біля гори? Або до гатки хтось поїде в районі Гатці.
Я думаю, зараз Сеші зафатяться з іклами. Аби тут не перехватили частину GGUA, тому що вони от ті, що заресені, наскільки я розумію, вони полетіли туди, тут WWNW чомусь один, і ще частина тут. Тому це така собі історія була.
А він тільки реснувся, WW, і на нього, дивись, зона пішла.
А
Я думаю, GGUA буде їхати якраз займати праву сторону зони.
можливо, його останнього заресали.
Біля фарми.
Диви.
Да, його останнього ресали. І ти подивись, зараз ще ж будуть в центрі всіх подій, на них будуть іти. Два клана.
А ти поняв, це не GG, це Мрія, в них однаковий колір. Я переплутав. Тому це GGUA. Ой, це Мрія тут їздить.
Це мрія.
Вибачаюсь, це Мрія. Мрія зараз може закуситися з GTU.
Ну, класно, що вони набрали машин, їм буде. А, так ти подивись, GTU визвали цю Шарика.
Так. Я думаю, що. Ну просто я думаю, що Мрія буде їхати в зону для того, щоб зайняти її покраще, але тут Сеші можуть їм попсувати настрою. Тяжко буде їм заїхати, тому що в цій частині знаходиться двоє із команди Сеш.
Але знову ж таки, якщо в них в'їде вісьмірка, то там 4-6 людей їм буде дуже тяжко оборонятися за те, що я говорив попереду, вони всі розтягнулися по карті, і якщо, наприклад, в якогось екзіста туди будуть нагору заїжджати, то він все, він зразу в лобі йде.
Ну, побачимо, побачимо.
Спектатори. Мені подобається, вибач, переб'ю, як Vibe і GGUA не торопляться сильно в зону.
<laughs>
Все-таки перша зона, розуміють, що можна довго протриматись, але їм і везе, що в GGUA є WW, який вже зайняв позицію і має інформацію, що біля нього нікого немає. Ось, а вайбам буде дуже тяжко займати якусь позицію.
Вибивають куража, це капітан Мрії, один із капітанів, наскільки я розумію.
Мрія все-таки хоче з Іклою побадатися.
Я думаю, вони хотіли зайняти цей кемп, але цей кемп уже сьогодні не зайняти. <laughs> Втратили одного, це дуже неприємно, тому що втратили дуже сильного гравця. Але диви, Мрія стає, хоче відквитати.
Да, і роблять розмін.
Діста нокнули тим часом, містер Ділакс.
Ну, так.
А в ци... Ну так, Діста. А що тут? GGUA потрішку заїжджає, GTU також займає дуже класну позицію. Диви, як цікаво, тут зараз InUA може приймати вайбів, тому що вайби будуть приїжджати мимо InUA. Диви,
Так, а ну зараз хвилинку я зачекаю.
зачекай, я поки тут подивлюсь, що тут буде. Але зараз тут може бути висадка.
На щастя для вайбів, вони об'їжджають цю частину, але якщо вони тут зупиняться, то їх приймуть. Нагібашка трішки пострілює, вайби сигналізують, що вони тут на місці, здоровкаються. Дуже привітний клан, тому добрий вечір, InUA. Поїхали ми далі. І ще три автівки також заїжджає в зону. InUA прям таким караваном заїжджає також в зону. Ці два гравці щось шукають, ще не знають.
Так, ну мене потрібно трішки зменшити, бо я доволі голосний.
Зараз зменшимо на трішечки, да?
Ну, на трішечки більше. Не на трішечки, а так зменш, бо справді дуже голосний.
80, 20% віддав. А ну, скажи щось.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Окей, зменшив. Чат, пишіть в чаті, якщо, можливо, когось добавити, когось убавити. Будемо регулювати, бо ми трішки не встигли. Це наш нова майбутня зірка в майбутньому на коментаторському містку.
На коментаторському кріслі, шкіряному, такому дуже потужному. Що ми бачимо? Біля дванашок зараз будуть приймати.
Зараз я гляну, що тут по вайбам. Тут вайби. <laughs> Один воїн вийшов і хоче стрілятися з цілим кланом GTU.
Тут фараон.
Він навіть нокає.
Ну, ти знаєш, в нього непогано виходить, але його вже обійшли збоку і зразу, звісно, доб'ють.
Так. Я думаю, що це...
Як то кажуть, один в полі не воїн.
Ну, коли проти тебе 4, 8, 8, а не 4, то тут дійсно тяжко щось зробити.
Мені подобається, як GGUA зайняли весь, можна сказати, правий фланг. Ой, зараз ікла майже по всіх буде стріляти, там ще два клана будуть проїжджати.
Де ти таке бачив на стрімі, хоч в когось? Бачив, от, щоб цілий клан, от 8 чоловік, диви, що робиться. Просто шоу, шоу. Вайби щось не...
Ти подивися, зараз будуть до ікли ще два склада проїжджати. Чи вони будуть з починок заїжджати? Зараз можуть розділити шеш, там заїжджає.
Мені здається, зараз GGUA приймуть.
О, да-да-да, вайби нокають шеш, рельончик.
Дуже невдало приїжджає Ковалєвич своєю розвідкою, сильно розтягнули, сильно повірили в себе. Нема прикриття, просто збриває за безплатно. Чорна пантера, я думаю, якось треба їм відходити.
Так, але тут ще на інформації GGUA стоїть. І в нас тут баталія біля починок, на окраїні починок.
Диви, тут цим п'ятернали, зайняли гору, диви, як вони розплітались також.
Шеш, Ін'юа, Вайб. Вони зараз будуть. Бачиш, мені ще не подобається, що Шеш зайняли. Вони зараз, якщо в них хтось буде заїжджати, буде дуже погано.
Зараз InUA можуть забрати декілька кілів, тому що...
Да, вони всі підтягуються. 5 на 4.
Ай-яй-яй.
5 на 4.
Невдало.
Ще ж двох нокають. Ідуть розміни.
Розмін 1-2. Поки Семпітернали відграють цю бійку. Нексара нокнули.
Треба розрисуватись. Лідер команди Діма Вегас також нокнутий. Цукро підходить дуже близько, нокає непогано, молодець Аріончика.
Йому не потрібно пушити.
Дуже сильно бійця кидатиме.
Так, є хаєшку, зараз може двох нокнути.
Невдала хаєшка.
Ой. Так. Але все рівно підходять.
Аріончика вже не спасти.
Дають kill, так.
Нексара також Цукро вбитий. Там уже ще йдуть перестрілки. Мрія також допомагає в цій бійці команді Ін'юа.
Там зараз будуть ще вайби нокати. Вони так з краю обережно грають. Ой, GTU дуже повезло з зоною, вони в центрі опинилися.
Вони в пиві, вони тільки слухають, що там десь навалюють. І добре, що не в них. <laughs> Тому що тут просто.
Так, тут зараз цікаво, як будуть вайби з трішки погано, з Ін'юа сперечатися за територію. Йому обидвом потрібно в зону, ще ж уже зайняли її. І знову ж таки будуть відбиватися від трьох складів з усіх боків. Будуть їх давити. Завжди шукають собі пригоди.
Я так розумію, що розмінялися 2-2, і ще X-Layer тільки що нокнули.
Ще
Там ще Мрія дає трішки джазу. А скільки Мрія має кілів? Давай подивимось. Мрія має один кіл. Це той, що вони забрали по дорозі. Так, Ікла. Ікла в пиві. Чому в пиві? Тому що вони вже забрали лідера команди GGUA, його не спасти. GG
теж мають один kill. А мені цікаво, хто найбільше кілів має. GGUA і хто у нас ще? GGUA дали 8, це на початку вони гримів ліквідували.
8, да, GGUA 8. Мабуть, вони лідери.
Вони, да, так, вони ж гримів повністю.
Ой-ой-ой, диви, що тут робиться, треба подивитися.
Вайби заїжджають, ліквідують трьох ін'юа.
Вайби зіткнулися з Ін'юа. Капець, скільки людей бігає.
Роблять ще один kill.
Начальник нокає. Перезаряджається. Розвалюються обидва клани, але Ін'юа більше жме. Більше в пиві, так би мовити.
Так. І вони зараз будуть далі давити.
Один воїн залишився.
Добиває нокнутого і в смоках. З дробашом іде пушити все.
Ого. Хорош.
Вайби розібрали ін'юа.
Там GTU тим часом нокнуло GGUA.
Ой, навпаки.
Да, вайбів забрали з цієї карти Ін'юа.
Вайбів, так.
Така була потужна сутичка між двома сильними кланами.
Але бачиш, ін'юа розрисуються чи ні? Бо до них ікла підбігає.
Я думаю, що Ікла будуть зараз робити тут свій внесок, тому що від Ін'юа залишилось вже небагато воїнів. Уже залишився начальник, який нокнутий. Влад і.
І все його заспотали. Зараз будуть добивати ін'юа, я думаю. Ікла не дасть зайти в зону.
Я думаю, що після перших чотирьох ігор можна зробити якісь висновки по тактиці. Чи коли перестрілюються два клани, то треба <laughs> піджиматися.
Ну так, в такому м'ясі 8 на 8 потрібно завжди бути поруч.
Все. Ікла добили Ін'юа після бійки з вайбами. Тут.
Ну, вони були обезкровлені, їх вайби дуже сильно покоцали, покушали їх.
Так, я. Диви, тут Памі.
І тут ще ж з мрією зараз будуть змагатися.
Ти бачиш, арта працює. Тільки що арта прилетіла. Ти подивись, тут мрія неподалік. Ой-ой-ой, тут Памі
Вони в бутерброді. Памі зараз буде нокати, проходити по полю.
має. Памі потрібна підтримка. Я так думаю, що він зараз направляє арту. До нього
А ти подивись, що відбувається з іншої сторони. GTU не пускає GGUA в зону.
Так, її не пустять.
Також іде перестрілка.
WWNW нокнув. Мені цікаво, що цей воїн. Я думаю, направляє арту, зараз до нього підійдуть, він буде через ноки грати. Цей воїн взагалі чекає цю половину карти. Ікла заходять в зону, вони ще займуть оцю частину гірки, і буде дуже тяжко будь-кому зайти. Але я думаю, що якщо зараз з мрією розберуться, а з нею, я так бачу, вони не сильно хочуть розбиратися, Семпітернали будуть займати оцю частину. Чекає, чекає Памі. Він, мабуть, хоче подивитись, куди вони підуть, і піде за ними слідом. Він буде таким джокером. Тузом в рукаві. Розумієш? Нок, нок, удава нокають ікла. Уже коло зужується.
Мені цікаво, що GGUA будуть робити, бо вони дуже в невигідному становищі. Зараз просто заїжджають на склад. Зараз буде ж принімалово.
GGUA хоче битися. Заїжджає WWNW. Ушона нокає.
Так.
Добиває. Його нокають хаєшкою. Бійка продовжується. Велек настрілює в будочку. Має аргумент. Аргумент зараз буде використаний. Не попав, трішки не попав.
Ой-ой-ой. Як прикро, зараз нокає одного.
Але нокає Віталя. Віталя нокнув другого, не вдалося. Тімейт його розмінює. GGUA тут і за. Ні, GGUA ще живі, має 10 вбивств. Хто тут ще є, хто тут ще є, дивимось. Бійка. Семпітернали там розвалюють мрію. Я хочу додивитися, чим може закінчитися ця бійка. Ця бійка явно закінчиться не на користь GGUA, але вони будуть битися до останнього. Пан Спарк. Наскільки я розумію, він один залишає. А ні, не один, ще є воїн, ще є Коша, реверса вбили щойно.
Ой. Але він може зараз наробити різюку, з будинку будуть троє виходити.
Ай-яй-яй, від бедра не пішло.
Ай, ні.
Залишається один Коша. Я не знаю, що тут Коші робити. Поки ми це дивилися, мрію збрили Семпітернали, можливо, Памі, як я й казав, зайшов в спину, а можливо, ні. Але там повний атас. Тому що
А я, наскільки я розумію, тільки Ікла залишилась в повному складі.
я думаю, що так.
10 вбивств. Все ж вони ще. Ось, диви, Бодяня уже вбитий.
А, ні, так, в них 7.
Оця
7. Але все рівно найбільше, в них дуже гарна позиція. Їм потрібно просуватися і забрати центр.
десь 10 кілів. Пам'ять 4 кіла зробив. Можливо, з цієї ППшки. Зараз Кошу, я думаю, знайдуть і накажуть. Це такий в'їзд. Коша один.
Але подивись, як він коварно сидить за ящичками.
Він хоче просто піти і забрати ще один кіл для того, щоб один point.
Там ще ж нікає тінь. Отдали один нок.
Так, скільки залишається? Бодяню тільки забрали, тінь зараз, можливо, піднімуть. Але його буде тяжкувато, мені здається, підняти. Він вже в такій не дуже вигідній позиції. Тим часом все ж підходить. Зараз будуть бити чорні проти білих. Хоча ще одну файну ППшечку або ВП.
Так, і кладає розмін по шешу.
Хорош. Наказали, наказали. І Subject 9
Так, але дивись, не дають нокнути, кинули зону.
виходить з зони. Зараз будуть накидувати смоки.
Це
Ресати свого тімейта. GGUA забрали Кошу, не вдалося. Ні, Коші вдалося нокнути Тремсера, але вбити не вдалося. Тому 10 кілів, 10 поінтів для GGUA. І ще плюс.
все рівно непогано.
Да, за четверте місце також дадуть трошки поінтів, тому непоганий результат, я би так сказав. Але для так.
Ну, залишилось троє. Ікла, Шеш і ГТУ.
Топ-3 Ікла, Сеш, ГТУ. Зараз подивимось, що ми маємо. У ГТУ на зараз 8 кілів, дуже непогано. У команди Сеш, у клана Сеш 10. 10. І у Ікл 6. Зараз буде вирішуватися бійка. Бійка в самому центрі зони. Я думаю, буде баня. Усі з усіх сторін будуть навалювати. Перший нок пішов по тіні. Спарк нокає. Памі, коварний воїн. Він хоче дозабирати всіх остальних. Дивись. Він туз в рукаві на цій карті. З такою пушкою, я думаю, він буде вигравати. Бачить, добирає.
Дає ще один нок.
Поки добирав, ще одного нокнув. Ще цього забере.
Ой-ой-ой, заспотали. І все рівно нокає. За зоною, але дає кіл. Просувається вперед. Ікла трішки розгубилась.
Нереально.
Зараз ще ж, певно, будуть закривати Ікла. Памі зробив ключову роботу в цьому ділі.
Так, він забрав дуже сильних воїнів і вже дуже близько підійшов. З такою пушкою дуже тяжко битися. Бачить всіх, Жуау Хау нокає.
Дає ще один нок.
Але Subject 9. Subject 9 порішав цю ситуацію, не дає. Не дає так сильно, але тим часом Ріклес підходить. Я думаю, він буде <clears throat> битися за Памі.
Для того, щоб його засейвити.
Так, ідуть розміни в командах.
Мейдая добили. Жуау Хау було б добре підняти, але це зараз зробити тяжковато. Психо йде піднімати, Псайко йде його піднімати. Subject 9 контролить, хорош, екзістак капітана Семпітерналі він ложить. Зараз буде перестрілка, Ріклеса також ложить.
Дають ще один шот.
Хорош, Псайко. Потужняво, потужняво, Ікла мають шанс.
Ще ж залишається один гравець. Це хто в нас залишився?
Спарк залишається.
Спарк, Спарк, Спарк.
Тим часом ГТУ підходить на здобич, чує вистріли, почує багато ноків.
Ще ж дає нок по Іклі. Останній залишився.
Все. Спарка забирає Subject 9. Акор нокає Фін ПМ із Ікл. Уже пішла бійка.
Ікла робить 10 вбивств.
Пішла бійка за топ-2. Тремсер хоче сильно. Дропчик забирає грозу. Я думаю, що ця гроза також може зарішати в цьому плані. Тому я думаю, що ГТУ є всі шанси. Вони підходять, вони пушать, вони не бояться. Ідуть на мужика. Чотири сильних воїна. Чотири, да? Чотири.
Так, і побачимо, чи вони зможуть проти трьох захисників Ікла вистояти, які вже в будинку, які зайняли позиції.
Я думаю, що всій команді Джокером виступить Тремсер. Тому що він несподіванка, як на мене. Він може зайти ось так їм в спину. Але вони в будинку. І це їх дуже, ну, дуже грамотний move, як на мене. Якби вони були в відкритому полі, це було б дуже боляче. А так зараз будуть 3 в 3 приймати, але Тремсер може зарішати. Чекаємо.
Та, може, але у GTU є вся інформація, де команда Ікла знаходиться, і їм потрібно вже давати ноки, щоб, ну, я думаю, будуть грати від нока, якщо хтось дасть перший.
Головне.
То... Ой, яка хаєшка, Ікла нокає двох GTU.
Та ти що, Subject 9. Але Тремсер зарішав, він нокнув одного, але його піднімуть зараз. Тут є всі шанси підняти.
Так, розмінялися, Іклі потрібно пушити, там, де було два ноки. Акор робить kill.
Оу. Жуао Хау хотів забрати два легкі кіли, але там також є гроза. Я так розумію, дві грози, правильно?
Да.
Одна гроза тут, одна тут. Псайко! Псайко проти грози.
Один на один лишились, один на один лишились, якщо не рахувати нокнутих.
Зараз піднімуть. Я думаю, зараз піднімуть Subject 9 Анкору.
Так, але Акор не зможе реснути нікого, не зможе нікого підняти.
Так, оцей воїн вже підійшов сильно близько. Тому 2 в 1.
Але він збирає інформацію. Да, 2-1.
2 в 1.
Подивимося, що Корво зможе нам запропонувати.
104 людини на трансляції, 104 глядачі. Всім привіт! Поставте плюсик в чаті. Кому подобається формат, кому не подобається. Можливо, у вас є свій клан.
І зараз буде, певно, перемога Ікли. Вітаємо їх з цією перемогою. Набили 14 кілів.
Молодці.
Вижили в м'ясі, в бутербродах з шеш, з вайбами. Дуже достойно відіграли.
Закривали всіх підряд, кого бачили і кого не бачили. Молодці. Вітаємо клан Ікла. В першій катки вони відкривають переможну серію свою. 14 кілів. GTU, молодці, залетіли достойно. Залетіли на заміну іншому клану, який не зміг виступити. І одразу друге місце, 11 кілів, Сеш 13 кілів, GGUA 10 кілів, Мрія 2, не пощастило їм. InUA, молодці, розібралися трішки по дорозі з вайбами. Вайби також зробили 5 кілів, Гріми лише 3 кіли на початку.
І хочу відмітити ще Памі, який зробив 6 кілів, найбільше в цій катці.
Тому так.
Він дуже гарно відіграв в кінці, але трішки йому не повезло.
Але Subject 9
Хоча він дуже гарно. А, я, да, Subject 9 пропустив.
Subject 9 зробив 8 кілів, тому віддаємо належне клану Ікла.
Subject 9.
Підписуйтесь на BrozoraTV на YouTube, на Twitch, доєднуйтесь до Дискорду BroGGUA. У нас файно, у нас часто туріки. І зустрінемось на наступній карті.